Доброго дня, друзі! Хочу показати вам другу от таку, от як я знаходжу собачок, як вони в мене появляються. От така безпові... безпо... Получається, я виїхала кормити собак зараз, і от е, я от кормлю ту собачку, от вона вже взяла кістку і побігла от кінець села. Е, получається, собака моя вже покормила, побігла, але я почула, що гавкає друга собака, і от я жду, боюся підійти, щоб вона вийшла, вона сидить е, в закинутому, ну як закинутий, не закинутий туалет від заправки, яка не працює, і вона сидить біля на дирки, я її боюся спугнути, щоб вона туди не впала. Вона, скоріш всього, він сліпий, старий, накидала шийок, і я жду його, щоб виловити. Дуже переживаю, що як би закрити двері. І так я вже тут стою двадцять минут, що він звідти вийшов. Бо іначе прийдеться, не дай Бог, він упаде, визивати, я навіть не знаю кого, тому що дирка глибока, дуже-дуже переживаю, не знаю, що робити. Сонечко, йди сюди, ня, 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 кинула от шийки і жду, що він звідти вийшов, щоб бистренько захлопнути двері. Дуже-дуже переживаю за нього, щоб він туди, бідненький, не впав. От така от у нас безповідальність людська. От так викинули собаку. Тут оце практично всі собаки і коти, в мене п'ятдесят процентів звідси. Остальні собаки і коти вже десь із поля, так як я їду кормити. Так що оце я зараз знаходжуся тут, щоб виловити очередну собачку. Як це зробити, я не знаю, але головне, щоб він не впав у дирку. Ви уявіть, які тяжко жорстокі люди вивести оцього нещасного бідного пікінеса, сам би він сюди не дійшов. І він оце сидить на самій дирці в туалеті. Я зараз не бачу, хто що мені пише. Щас очки піду візьму в машині, тому що, думаю, покажу, от як, от вообще, як не, як не коти, то собаки, це просто жах, як можна бути такими без, безсердечними, щоб от е, зараз я візьму очки, тому що, може, хтось щось пише. Це от в мене зараз виїзд кормити собак, хоч і жарко, але я виїхала. І от тепер я стою, жду, щоб виловити зараз цю собачку, щоб він вибіг із туалета, накидала шийок і жду. Собачка, видно, що також в дуже жахливому стані. Зараз я візьму очки, окуляри, так як я не бачу. І будемо разом з вами, з вашою підтримкою, вилавлювати собаку, хоча б щоб захлопнути двері, щоб вона не впала от в закинутий туалет. Якщо пам'ятаєте, це в мене дуже часто в закинутих туалетах знаходяться собаки, яких просто до туалету от викидають, під'їжджають, от бачите, ось так. І я дуже-дуже зараз переживаю за цю собачку. Зараз візьму окуляри вам. Будемо разом. Я боюся навіть відійти, тому що дуже бистренько треба захлопнути двері, щоб вона туди не впала. Я вам не можу передати свій страх, як мені страшно, щоб вона... От тоді це буде, все просто буде капець, якщо вона туди впаде.
І оце так, от кінець села, заправка не працююча, так як і всі зараз. І він ось може якраз зараз, якби він, розумієте, він, скоріш за все, не бачить, і тому він не бачить, що там ці шийки. Він в стресі сидить. Ще зранку його не було, тому що ранку я теж проїжджала тут, виходить, їхала на заправку, на трасу заправитися. І от оце, ня, ня, зайка, іди сюди, зайка. І оце тут у нас сидить собачка на самій дирці. Він невеличкий, старенький, сліпенький. Зайенька, йди сюди, іди сюди, мій хороший, іди сюди. Блін, ще й двері вітром закриває. Я не знаю, як мені зараз з ним даже бути. Просто в паніці, тому що він сліпий і просто дуже легко може впасти в ту дирку. Ну так от, отакі люди сволочі. Іди сюди, зайка. Погрались, погралися, ну просто в та- така, в та- таку далечину собака не міг, в принципі, заблудитися, і тим більше, що він дуже в поганому стані. Зайчик, ня, ня, ня. І я боюсь, просто боюсь підійти, щоб він туди не впав. Якби хоч він в самому вуглі сидів, то я б бистренько підбігла б, схопила б. Не, ну. А так він сидить, блін, на самій дирці, капець. Яма дуже велика, от вона прикрита, я її сама лічно прикрила, тому що тут завжди викидають тваринок. Собачка тут також знаходиться, та, що ви допомагали їй стерилізувати. Ну, зараз я їй дала велику кістку, шийок вона поїла і сховалася. Зараз я візьму окуляри, щоб, ну, в принципі, я думаю, і так нічого, що я не отвітю. Зайчик, іди сюди, іди сюди, зайчик, іди сюди. Ня, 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 ня. Ня, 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 ня. Ну дивися, ну тут шийки є, дивись, і дивись, іди сюди, іди сюди. Іди сюди, мій зайчик, іди, іди, мій маленький, іди. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди, мій старичок, іди сюди, мій маленький, маленький мій старичушечка, мій малесенький. Ну йди, іди, ну ти зараз упадеш, блін, у дирку. Блін, капець, як його звідти виманити, я просто навіть не знаю. Ну, в даний момент це найкраще це його не трогати, тихенько зараз я, блін, він шевелиться, мені просто плохо. Іди сюди. Капець, оту собачку, пам'ятаєте, ці, що з лапками ще цуциків, що я забрала, я також забрала, їх викинули під закинутий туалет. І поки вони лежали збоку, було нормально. А потім, коли вони стали лазити, я боялася, що вони також попадають в дирку. Ну, то така фігня виходить. Іди сюди, іди сюди, старикашечка, іди сюди, мій маленький, мій хороший, ну іди сюди. Це капець якийсь, просто капець. Мені кажеться, знаєте, що тварини в мене не закінчать. Блін, лягає і заглядає туди. Що вони ніколи не закінчаться. Кожен раз, коли я їду в Умань, везу в клініку, це вісімдесят кілометрів, і я кожен раз думаю, ну все, це, мабуть, вже я хоч пару днів зможу відпочити. Ні, в мене все рівно виходить, все рівно хтось знаходиться.
Друзі, якщо хтось щось питає, я нічого не бачу без очків, і сонце дуже світить. І одним словом, оце така фігня, як це її виманити, я не знаю. Ну, оце так і беруться собачки. Іди сюди, малиш. Ну дивись, тут шийка є. Іди сюди. Я зараз попробую отак йому ближче шийку кинути. Зайчик, іди сюди, старіть кашечка. Іди, тобі буде хорошо. Дивись, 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 дивись. А я тобі таку шийку. Раз, опа, може він в бік підійде, і я бистренько забіжу. Іди сюди, іди, мій хороший, іди. На. Іди їж. Іди їж, мій зайчик. Бери їж, бери. Боже, воно бідне таке старе, нещасне. Капець, як можна, блядь, вибачте, бо без матюка не можна таку дитину золоту просто стару викинути. Отак, як саме принесли всипляти, тому що награлися. Боже мій, господи, він дивиться в дирку. Я боюся. <laughs> Я дійсно боюся. Господи, опа, опа, товариші, я побігла. Блін. Щас. Щас ми шифером. Опа! Все, будемо ловити. Фу, слава Богу. Так. Іди сюди, мій хороший. Я тебе не трону, іди сюди. Фу, слава тобі, Господи. Іди сюди, мій зайчик. Зайчик, іди сюди. Ну, не, іди сюди. Зараз я піду в машину, візьму якесь покривало. Слава Богу, та дирка закрита. Тепер оцю треба поправити, щоб він не впав. Ой, Господи. Ну, будемо надіятися, що він сюди за цей час не побіжить, так як він є. Ну, зайчик, дивись, я тобі шийку ще дам. Дивись, дивись, дивись. Ну, отак составляє моє життя по туалетах. Іди сюди. Собачка, видно, що дуже больний. На, на. На, зайчик, на. Не можеш, та зубків немає. Зайчик. На, на, мій хороший. На, на, мій манюні. На, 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 не бійся, не бійся, я тебе не обідю. Іди сюди. Іди сюди, мій хороший. Іди сюди, мій манюні. На, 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 на. На, мій манюні, манюні, на. На, на, мій манюні, на. На, не бійся, не бійся. На, на. На, мій манюнь. Я дуже, якщо чесно, трошки боюся, але все рівно я його тут не оставлю. Так що, друзі, дякую за підтримку. Просто іди сюди, манюнь, манюсінький, ти моя красотулечка. Ну, не сердись, не сердись. Ну, оце так ми його вилавлювати зараз будемо. Зубків в нього немає. Да, да, да. Не є, поїсть, в принципі. Капець. Слава Богу, ми дирку закрили в туалеті. Зараз будемо пробувати, щоб його взяти якось.
Зловила. Зловила, зловила. Ура, ура, ура. Я його, друзі, зловила її. Все, все, мій хороший. Все. Фу, що серце не стало. Ой, капець, дивіться, яке воно бідне, нещасне. Опа! Опа! Все, нормально, домой. Щас, все, відключаюсь, друзі. Вона зловлена, зловлена. Вибачайте, що так несу, ну, другого вибору в мене немає. Все, щас, бистренько в машину. Ну, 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 ну. Все, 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 все буде добре. Фу. Фу, що серце не стало. Що ми її зловили, слава Богу. Манюсінький мій такий. Фу, зараз успокоїться. Видно, її вивозили, вона знає, чи він, чи вона. Фу, капець, от вода, оце в мене так, я їду по дорозі, кормлю всіх. Ой, як я рада, слава Богу, Господи, мені аж плакати хочеться, що я її зловила. Фу, слава Богу. Все, друзі, дякую велике, слава Богу, що я її зловила, його, її. Дивіться, який він бідний нещасний. Ой, зараз повеземо його додому. Завтра я все рівно їду в Умань, буду вести собачого котика з раком. І там та кисічка, слава Богу, її прооперували, так що всім пока. Вона вже спокоїлась, я ще ні. Так що дякую всім пока, ми будемо їхати додому. До свидання. Зайчик. Ну, ну, ну. Все, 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 все.